Друзі, наш готельчик. Хе-хе, друзі, бузок квітує в Ворохті. Сьогодні 8 червня, і в Ворохті квітує бузок. Ось наш готельчик. Ось такий прекрасненький. Це Карпати. Ну, це не Карпати, це Ворохта. От Карпати трошки. В принципі, це Карпати, можна сказати. А це наш готельчик. Ось такий прикольненький тут дворик. Тут так гарно. Тут лісочок. А тут ми зараз невеличка пробіжка. У нас сьогодні вільна програма. Завтра, скоріше всього, підемо на Хом'як. А сьогодні просто насолоджуємося горами. Послухайте, як там пташечки співають. Там коні пасуться. Чуєте, як пташечки співають? Яка краса. Добре, всіх з зеленими святами, з Трійці, всім добра, всім миру, благополуччя, родинного щастя. Не забувайте, що життя, воно, скажімо так, швидке. Насолоджуйтесь ним вчасно. Зараз ще обзорчик нашого готеля трошки. Тут такі поля, луга. Друзі, дійсно класна краса, класна природа, дорога. Подивіться, які тут луга квітуючі. Ай, друзі, як я говорив, весна тут трошки пізніше прийшла в Карпати. От, але супер. Подивіться, як тут все квітує. А там зверху купольний готель. Да, бачите, я в прошлому році ходив на нього, дивився, робив обзорчик. Ладно, всім добра, друзі. Давай.